Тригери мігрені. Чи може бути забагато солі в їжі бути тригером мігрені? Так, може бути сіль тригером мігрені. Якщо ви особливо любите солону їжу, якщо це їжа зі спеціями дуже часто, тому що у нас не тільки сіль, зазвичай рідко коли йде солона тільки сіль, йде ще в комбінації з різними варіантами приправ. І не всі з цих приправ є добрими для мігрені. Тобто зменшіть вживання солі, зробіть, взагалі українці вживають направду дуже багато солі порівняно з популяціями, наприклад, які живуть на Середземномор'ї. Тобто давайте зробимо маленький вклад в розвиток свого здоров'я на майбутнє, тому що сіль – це також фактор серцево-судинних захворювань. Давайте обмежимо максимально вживання солі. Можна додати інших природних спецій, проте виключити все повністю неможливо, тому старайтесь контролювати, це допустимо.